Інформаційні підсумки четверга, двадцять першого грудня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Зібралися позачергово. Більше сотні питань розглянули депутати міської ради на нинішній сесії. Вперше стали донорами. Двадцятеро хмельницьких студентів долучилися до колективної здачі крові. Символ єднання та благодаті. Хмельничанам урочисто передали Вифлеємський вогонь миру. Бюджет Хмельницької громади на дві тисячі двадцять четвертий рік ухвалено. Його прийняли сьогодні на позачерговій тридцять шостій сесії міської ради. Вперше за останніх шість років головний фінансовий документ є дефіцитним. Це пов'язано із вилученням військового Пе Де Ф О до державної скарбниці. Однак підтримка Зе Ес У та обороноздатності у дві тисячі двадцять четвертому році залишається пріоритетними. Під час коригування бюджету на цей рік також виділили майже п'ять мільйонів гривень на забезпечення військових частин і закупівлю еф пі ві-дронів із тепловізором. Детальніше про все Ірина Аріон.
Головний фінансовий документ Хмельницької громади двадцять двадцять чотири ухвалили на позачерговій сесії міської ради. Через вилучення військового Пе Де Ф О до державної скарбниці вперше за останніх шість років бюджет є дефіцитним.
сто п'ятдесят з лишнім мільйона гривень маємо по заробітній платі, ну і мільйонів сто ми маємо також по різниці в тарифах. Бюджет двадцять четвертого року він має основну таку особливість. Повністю акумулюються всі ресурси для продовження зміцнення обороноздатності держави. чотири і два мільярда гривень у нас видаткова частина в наступному році. Слід відмітити, що вона порівняно з двадцять третім вона зменшилась на один і сім мільярда гривень. Це суттєве зменшення видаткової частини, але разом з тим будемо працювати по, по наповненню, по збільшенню.
Бюджетні видатки, виплату заробітної плати та оплату енергоносіїв поки що розподілили тільки на десять місяців, адже підтримка сил оборони залишається питанням номер один. двісті вісім мільйонів гривень – субвенція на потреби військових частин, майже сто десять мільйонів спрямують на допомогу родинам захисників.
Це підтримка діючих військових через матеріальну допомогу, поранених військових через матеріальну допомогу, родин загиблих через так само виплати по матеріальній допомозі, які в наступному році складуть до першого квітня Е, в нас, зважаючи на мінімальну зарплату сто сорок чотири, з першого квітня сто шістдесят тисяч гривень на одну родину. Е, це двадцять мільйонів гривень на придбання житла.
сто тридцять мільйонів виділили на забезпечення безкоштовного харчування в школах і дитсадках. шістдесят відсотків учнів та дошкільнят – діти військових. Передбачили в бюджеті кошти і на будівництво нових укриттів в навчальних закладах громади.
Ми не будуємо, ремонтуємо доріг, е, і, і мостів, тротуарів і так далі. тридцять три мільйони з капітальних видатків – це продовження будівництва тих укриттів, які зараз тривають. Це двадцять третій садочок, це тринадцята школа, це шоста школа, це дванадцята школа, це дев'ятнадцята школа. Плануємо їх завершити, е, за перше півріччя наступного року.
Бюджет двадцять двадцять три цьогоріч коригувався найбільше і кожного разу кошти спрямовували на підтримку зе ес у. На сесії майже п'ять мільйонів додатково передбачили, зокрема, і на придбання бойових пташок.
Вперше купуємо, е, еф пі ві-дрони з тепловізором. Вони більше ніж в два рази дорожчі, ніж звичайні еф пі ві-дрони. Ми їх хочемо купити саме в цьому році, для того, щоб можна було протестувати їх в бойових умовах і визначатися по кількості вже на наступний рік. А також, е, частина коштів пішла на наше, одне з наших комунальних підприємств, яке займається виготовленням еф пі ві-дронів, і ми в цьому році ще частину дронів зможемо так само виготовити своїми силами.
Депутати також ухвалили рішення про відведення двох земельних ділянок, зокрема під сквер площею п'ятдесят три сотих на вулиці Проскурівській біля Вічного вогню. Ділянку на вулиці Трудовій відвели під майбутнє будівництво нового дошкільного закладу. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
П'ять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т із тепловізором сьогодні передав військовослужбовцям міський голова Олександр Симчишин. Їх придбали за кошти із бюджету громади. Вартість квадрокоптерів майже один мільйон сто тисяч гривень. Ще частину військового обладнання для підрозділів Сил оборони передадуть наступного тижня.
Майже кожного дня зараз ми передаємо якісь засоби, обладнання, е, або кошти на ремонти для наших сил оборони. Сьогодні ми передали п'ять квадрокоптерів. Це квадрокоптери ді джей ай Mavic три T з тепловізором, термали. Це хороші, якісні, напевно, найбільш використовувані квадрокоптери, особливо зараз, коли маємо дуже довгу ніч і коротку світлову добу. Це ті квадрокоптери, які дозволяють хлопцям проводити дуже різну роботу на різних, е, точках фронту, де вони перебувають. Е, ці п'ять, е, квадрокоптерів передані для наших місцевих, е, ві-, загонів сил оборони. Це бюджетна закупівля, загальна вартість цих п'яти квадрокоптерів майже один мільйон сто тисяч гривень. Я принагідно дякую всім платникам податків за те, що наповнюють бюджет і дають нам можливість допомагати нашим воїнам. Ну і вчергове анонсуватиму, що вже наступного тижня ми знову чекаємо низку передач, то і еф пі ві-дрони, і засоби антидронної боротьби, антидронові рушниці, ну і далі квадрокоптери, які ми так само ще закупили до нового року. Ну а наступні передачі, наступне фінансування буде вже з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Для нас підтримка сил оборони – це головний пріоритет. Всі свої сили, зусилля, кошти ми спрямовуємо саме туди, тому що всі мріємо про нашу українську перемогу і працюємо заради того.
Двома мікробіологічними аналізаторами поповнилася лабораторія Хмельницької міської лікарні. Вони допомагають виявити у пацієнта збудники захворювань та призначити відповідне лікування. Обладнання медзакладу безкоштовно передали представники американської компанії ай кеп. Вартість аналізаторів близько чотирьох мільйонів гривень. Співпрацю з партнерами закріпили підписанням меморандуму. Тож донори передаватимуть медзакладу нове обладнання і надалі.
Хмельницька міська лікарня – одна з трьох лікарень в Україні, яка попала в пілотний проект Всесвітньої організації охорони здоров'я по бак-лабораторіям. І в рамках цього проекту ми отримали два бактеріологічних аналізатори. Один з них Вайтек, інший Бакалерт. Ці апарати нам дозволяють по-новому, виключаючи людський фактор і зменшуючи часовий проміжок на дослідження, досліджувати, який антибіотик буде найбільш продуктивний в даній роботі з даним інфекційним захворюванням, з даним збудником. Ми беремо кров, висіюємо її в цьому апараті і нам тоді показують ці результати. В послідуючих етапах пришвидшення виліковування пацієнта в рамках нашої співпраці ми маємо отримати ще додаткове обладнання, це і медичні меблі, і автоклави, і системи кондиціонування, і потім розхідні матеріали до цього всього. Тому ну, насправді це великі гроші, загальний фонд може досягнути двадцяти мільйонів гривень. Тобто ми не затрачаємо ні лікарняні гроші, ні гроші міського бюджету, а це повністю все донори.
Близько двох десятків хмельницьких студентів сьогодні долучилися до колективної здачі крові. Відбулося це у рамках проєкту «Вперше донор». Його мета – заохотити якомога більше молодих людей до донорства. Стартував проєкт на початку цього місяця. Спочатку для студентів влаштовували презентації про повний процес забору крові, розповідали про вплив шкідливої їжі на її якість і не тільки. Колективний похід у Хмельницький обласний центр служби крові – другий етап. Ініціювали його учасники благодійної організації «Мій донор». З подробицями Ірина Кондратюк.
Курсантка Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Анастасія Гринчук сьогодні вперше прийшла до обласного центру служби крові, аби стати донором.
Студенти зацікавились в здачі крові. Ми завітали разом з студентами, нас було шестеро.
а, і благополучно здали кров. Раніше я кров не здавала. Е, Досвіду в здачі крові я не мала так само, як і мої студенти. Це було вперше. Е, Звісно, хвилювання було, е, без цього ніяк. Я ще людина, яка боїться голок. Тому, але нас заспокоїли, е, все пройшло успішно, без страху, без ризиків.
Стартував проєкт «Вперше донор» на початку цього місяця. Ініціювали його учасники благодійної організації «Мій донор». Спочатку для студентів влаштовували презентації про повний процес забору крові, розповідали про вплив шкідливої їжі на її якість і не тільки. Колективний похід у Хмельницький обласний центр служби крові – другий етап.
У нас зареєстровано близько п'ятнадцяти заявочок, мабуть, сім-вісім людей, які вперше будуть донорами. Багато студентів зрозуміли, що нічого страшного в цьому немає. Ви омолоджуєте свій організм, ви робите повністю аналізи всі і можете перевірити, чи є у вас наявність якихось певних хвороб. Ось тому зрозуміло, що тут навіть є такі плюшки для студентів, зацікавилися, і навіть якщо є студенти, які з певних причин не змогли сьогодні завітати на колективний похід, але казали, що однозначно будуть на постійно регулярній справі приходити в центр служби крові і здавати кров.
Разом із тими, хто вперше здавав кров до колективного походу, долучилися й постійні донори.
Це моя третя донація плазми. До цього було шість донацій звичайної крові, то привикла. Не страшно. Я коли перший раз здавала, було спочатку хвилювання, але потім, я пам'ятаю, це було перший раз я здавала зимою. І в мене я виходила на вулицю, в мене таке полегшення. Дуже класне було відчуття. Ну і це дуже класно, тому що ми можемо комусь допомогти.
Здаю кров дуже часто, ну, тому що зараз потрібно допомагати. Я вважаю, що українці повинні зібратися і ті, що на полі бою, повинні максимально допомагати наближити нашу перемогу, здавати кров.
У Хмельницькому обласному центрі служби крові кажуть, потреба у донорах є постійно, тож закликають людей приходити та долучатись до доброї справи. Перед забором крові проведуть медичний огляд та дадуть відповіді на усі питання.
Людина, якщо почуває себе здоровою і фізично, і, і розумово, ми запрошуємо всіх їх. І якщо, ну, пройдучи в нас певні тестування і м, огляд терапевтом, якщо терапевт допускає до здачі крові, ми всіх приймаємо. Потреба в донорах у нас завжди висока. Тут не, не стоїть питання, в якій кількості, просто висока. Ми завжди раді, щоб чим більше людей.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Вифлеємський вогонь об'єднав десятки людей у середмісті Хмельницького. У сквері імені Тараса Шевченка символ миру військовим і священникам Духовної ради передали пластуни. Усі разом молилися за мир і перемогу. За донат на Зе Ес У усі присутні запалювали вогонь у свічках та лампадах, аби принести його додому, передати колегам та захисникам у шпиталях і на передовій. Деталі у нашому наступному сюжеті.
З міста, де народився Ісус Христос, для хмельничан. Вифлеємський вогонь, який прибув в Україну одинадцятого грудня, об'єднав десятки людей у сквері імені Тараса Шевченка. тридцять два роки Вифлеємський вогонь в Україну доправляють пластуни. У Хмельницькому передають в лікарні, комунальні і навчальні заклади. Вдруге – в умовах війни.
Сьогодні немає важливішого, ніж боротьба і перемога над ворогом. Сьогодні немає важливішого, ніж допомога Збройним силам України. Сьогодні кожен з нас повинен щодня задавати собі питання, що я зробив для української перемоги сьогодні і що я зроблю завтра для української перемоги. Тож нехай цей вогонь запалює наші серця.
П'ятий рік поспіль координує передачу Вифлеємського вогню Андрій Колесник. Каже, можна не хвилюватися, навіть якщо полум'я згасло, адже головне – запалити його у святкові дні.
Така почесна місія донести його до тих людей, хто його потребує, і це, безумовно, підкріплює і дух, і віру. Головне, що він був запалений, ось іскра перейшла від лампадки до лампадки, такою естафетою до вашої свічки. Люди цей вогонь запалюють на святвечір, і коли там в кожній оселі запалять вифлеємський вогонь, це така своєрідна мережа, яка об'єднує людей по всьому світу, попри конфесії, попри політичні переконання, попри кордони.
Понад тридцять пластунів, пташенята, новаки, юнацтво поділилися ним із священниками Духовної ради міста Хмельницького. Усі разом молилися за мир і перемогу.
Ми так прагнемо, щоб настав той світанок перемоги, перемоги України. І ми віримо, що Христос, Господь, нам у цьому допоможе. Але також цей вифлеємський вогонь, це світло заохочує нас, щоб кожен з нас був тим світлом. Ми своїми добрими ділами, добрими вчинками справді можемо проганяти ту темряву, яка сьогодні стоїть над Україною.
Хмельничанка Катерина Дем'яник вперше прийшла на таку подію із трирічним сином Павлом. Каже, цей вогонь поширить і в стінах міської дитячої лікарні для маленьких пацієнтів та колег.
Хочеться бути особистим прикладом, тому що ну, якось хочеться, щоб в цей передсвятковий час отримати крапельку тепла, крапельку світла, напевно, все, що символізує цей вифлеємський вогонь. Ну і знов-таки бути прикладом в наслідуванні своєї дитини.
Це вогонь миру.
Батько Святослава Харченка вже десятий рік захищає Україну на фронті, каже бабуся хлопчика. Мусульманка за походженням, вона тридцять три роки тому прийняла християнство.
Наші хлопці спроможні зробити оце диво. Мої діти українці і я українка. Я вірю Богові, рано чи пізно буде у нас мир.
За донат на Зе Ес У усі присутні запалювали вогонь у свічках та лампадах, аби принести його додому. Символ миру передали військовим.
Ми також цей вогник перенесемо своїми руками до наших поранених товаришів по медичних закладах міста Хмельницького, де проходять вони лікування. І взагалі цей вогник освітить трошки нам душу і, як можна сказати, шлях до перемоги, зігріє трошки наші серця і наші воїни, які ще, можливо, не знали раніше такої традиції, будуть долучатися до цього заходу.
Ірина Аріон, Володимир Щуренко. Новини міста.
У понеділок, двадцять п'ятого грудня, християни відзначатимуть Різдво Христове. Це одне з найбільших релігійних свят. Передуватиме йому святвечір, до якого господині готуватимуть кутю та дванадцять пісних страв. А зустрічатимуть Різдво в колі найрідніших. Більше про звичаї та традиції Олександра Семенюк.
Християни східного та західного обрядів готуються до Різдва. Цьогоріч його вперше відзначатимуть в один день – двадцять п'ятого грудня.
Цьогоріч на Помісному соборі Православної церкви України було прийнято рішення про те, що Православна церква України переходить на новоюліанський календар. І я хочу наголосити на тому, що перейшовши календар сам по собі, це літочислення, він тільки нам показує.
Різдво Христове – одне з найбільш релігійних днів. Пов'язане воно з народженням Сина Божого і є символом єднання.
Навіть і в часі Різдва, і в часі календарного питання із більшістю православних громад, і не тільки православних, бо також ми знаємо, і календарне питання стоїть і в римокатоликів, і в греко-католиків. Ми об'єднуємося як християни в календарному питанні.
Споконвіку Різдво українці відзначають у родинному колі. За традицією, діти приїжджають до батьків. Перед святою вечерею обов'язково читають молитву.
Різдво – це вже свято, де кожна сім'я, кожна родина просто, ну, віддавала дійсно свою любов до, до своїх рідних, до своїх дітей особливо, до стареньких. І дійсно накривали щедро, багато свої різдвяні столи.
Господині готують дванадцять пісних страв. Головне місце на столі займає кутя.
Якщо брати традицію, це обов'язково м'ясна їжа, це всіляка випічка, узвар, це три калачі, це такі різдвяні, як голубці, як вареники, як всілякі пироги, бараболі, по-різному вони приготовлені, запечені качки, кури, гуси, індички, у кого, у кого що є. Тобто це багата, багатий стіл має бути.
За словами Ірини Телюх, у перший день Різдва обов'язково разом із сім'єю треба заспівати колядку.
От я все говорила про радянські часи, що от в радянські часи людей відучили від цього. Але були такі сім'ї, що вони ці традиції не забували і вони співали.
Другий рік поспіль Різдво зустрічаємо в умовах повномасштабної війни. Тож священнослужителі закликають помолитися за військових, які нині на фронті. До храмів можна принести смаколики, які передадуть на передову. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.